Цих людей не було. Хоча вже тоді був Гарвардський університет, найкращий університет світу, найбільш потужний. Там були хто? Лікарі, бізнесмени, плантатори, адвокати. Тобто люди з практичними знаннями, які керувалися здоровим глуздом, а не оціми томами з конституційного права. І цей досвід виявився найбільш успішним, бо коли пишуть Конституцію фахівці, вона виходить черговим підручником, який стоїть на полиці і прикрашає модні кабінети. Бо живемо за цією Конституцією всі ми. Давайте подивимося, як укладають договори. Насправді про договори, от колега, напевно, знає, оскільки у нього певна власність, укладають, по суті, бізнесмени. Їх просто пишуть вже, записують домовленості юристи. І дійсно, технічний секретаріат має складатись з юристів, які використають правильні слова, подивляться, щоб стаття 1 не суперечила статті 7. Але не обманюйте, що юристи знають, як нам жити. Вони знають, як це записати. Домовитись маємо всі ми. І наступне, пройшло більше 200 років, ви згадали Ісландію. У них теж трапилась катастрофа 2009 року, коли країна, яка квіла, фактично стала банкрутом, бо вся економіка трималась на кількох банків, які в зв'язку з світовою кризою обанкротились. Люди вийшли на вулиці і трапилась так звана революція каструль. Вони стукали об пательні і кастрюлі, а сковорідки і кастрюлі цими черпаками, ложками. Парламент, по-перше, його переобрали, по-друге, він настільки був внутрішньо наляканий чи вибитий з колії, що вони дійсно ухвалили безпрецедентний закон, коли сформували спочатку форум, на якому за теорією випадкових чисел були надіслані пропозиції простим людям висловити свою думку, як має формуватися наступна країна. Оці от близько 9 тисяч людей, в Ісландії всього 300 тисяч, вони говорили, тут на вулицях обговорювали, в кафе обговорювали, сформували якийсь, як у нас сказали, пам'ятаєте, наказ народним депутатам. От такий. А потім була сформована конституційна комісія 25 чоловік. Там не було жодного чинного депутата, жодного чинного міністра, жодного чинного прем'єра. Там були хто? Домінували в ній прості люди. Рибалки, яких багато, було кілька водіїв, був один професор конституційного права, один на всіх. І вони написали Конституцію, але вони не були отакими, знаєте, як люблять великі фахівці, от ми все знаємо. Вони написали чудовий текст, тому що щоранку вони відкривали свої комп'ютери і дивилися, що їм пропонує народ. Знову ж таки, унікальний досвід, пропозиції могли йти не тільки від ісландців, а від будь-кого. І так за 4 місяці з'явилася ісландська конституція, яку уже фахівці, там, професори конституційного права оцінюють дуже високо, як одну з найкращих сучасних конституцій. Її винесли на всенародний плебісцит, тобто референдум, який має таке, не має обов'язкового значення, 6 головних питань. По всім 6 головним питанням Конституція отримала підтвердження або схвалення всенародне. І зараз вона чекає на затвердження парламентом. Думаю, що її, як нас переконували ісландські колеги, які брали участь, тобто, що вони таки дотиснуть своїх політиків, і ця конституція стане чинною. Це відповідає на питання, що одні з найкращих зразків там наприкінці 18 століття і один з найсучасніших конституційних документів написали доволі прості люди. Тобто нам потрібно домовитись, нам усім, як жити, а потім попросити юристів просто, знаєте, як літредакторів, цей текст вичитати, розставити правильні коми, подивитись, чи правильне використання термінів. Ну, а щодо власності, тут насправді питання дуже просте. Я пам'ятаю, коли Криворіжсталь повернули в державну власність. Ні тих мільярдів я не відчув, може ви відчули хоч копійку з них тоді. Величезна сума була. Тоді Рудьковський обсадив її своїми компаніями, тоді вже покійна Самойленко, як її керувала фондом державного майна. І ця державна власність працювала на конкретні приватні компанії, які і весь цей прибуток розподіляли між собою, а Криворіжсталь, найбільший комбінат в Європі, працював фактично в нуль. Звичайно, хочеться мати чесних чиновників, чесних управлінців, чесних директорів, але по факту ми їх міняємо і нічого не стається. Тому світова історія свідчить, що навіть в комуністичному Що?
Відповідальності нет. Відповідальності немає. Міняти.
Ну, бачите, питання.
Чесних не буває. Нет відповідальності.
Факт той, що не працює, тобто змінюється влада, тому світ...
Не працює, тому що ми не стали всі громадяни собственниками своєї страны.
Мы поняли. Нет, нет, нет.
Ні, дивіться,
І тому нас
Ми запам'ятали, ми запам'ятали.
одну хвилинку, дивіться, я вам наведу простий приклад.
Да, мы поняли. Спасибо большое.
Як правило, я киянин, думаю, що в Краматорську те ж саме. Є паркування, да, оце типовий, це є спільна власність громади, от територія вулиць, площ. Там паркуються машини, в Києві з цього беруть 10 гривень.